Терористи в Луганську збили український літак. Загинули сорок дев'ять військових. Акція протесту під посольством Росії, де представництво закидали яйцями й облили зеленкою. Тракторфест на Черкащині. Ковшами машин механізатори відгурковують пиво. Підсумки дня на Першому національному. Про події суботи, чотирнадцятого червня, розповім я, Володимир Тимофійчук. У Луганську терористи збили український літак. На борту було дев'ять членів екіпажу і сорок військових. Усі вони загинули. Транспортний Іл сімдесят шість віз українських десантників у зону АТО для ротації. Коли машина заходила на посадку до Луганського аеропорту, її підбили з Пе Зе Ер Ка. Речник АТО Владислав Селезньов каже, терористи були добре підготовлені, стріляли з відстані кількох кілометрів, тому затримати їх не вдалося.
Під час заходу на посадку пострілами їх пролунало три постріли з Пе Зе Ер Ка. В літак влучили ракети, внаслідок чого літак взорвався і впав на землю. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. Наше завдання – забрати всіх загиблих з місця трагедії. Керівництво антитерористичної операції висловлює щирі співчуття батькам, рідним, близьким загиблих.
Авіатрагедія сталася приблизно о першій годині ночі. Що саме відбувалося тоді в аеропорту Луганська і як діяли терористи, розповість журналістка Інга Кирик. Вона на телефонному зв'язку. Інго, що тобі відомо на цю годину?
Вітаю. Дійсно, приблизно о першій годині ночі при заході на аеропорту Луганськ терористи пострілами з зенітної установки та крупнокаліберного кулемету уразили військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України Іл сімдесят шість. Він здійснював перевезення особового складу з метою ротації. Зазначу, що в момент вибуху літака зафіксували камери спостереження. На його борту перебувало сорок дев'ять військовослужбовців, десантників двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади, а також техніка, спорядження та продовольство. У засідці терористів біля Луганського аеропорту знайшли зброю, що стріляла по українському військово-транспортному літаку Іл сімдесят шість. Також порожні банки від російських консервів. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук.
По предварительным данным, самолет был сбит двумя Пэ Зэ Эр Ка «Игла». Была обнаружена позиция, с которой предположительно проводилась стрельба. Там две пустых трубы пусковые и один Пэ Зэ Эр Ка, который не сработал. Что касается самой операции, в ходе которой был сбит этот самолет, то за ночь было три борта, которые шли на Луганск. Один успел совершить посадку, второй сбили, третий после этого сразу был завернут в воздухе и не совершал посадку.
Прес-секретар штабу самопроголошеної Луганської Народної Республіки Оксана Чигрина підтвердила, що літак над Луганським аеропортом збили представники армії Південного Сходу.
За словами речниці, було порушено наказ лідера луганських сепаратистів Валерія Болотова про закритий повітряний простір Луганська. У наказі йшлось про те, що в разі його порушення буде вжито відповідних заходів.
Потому что он нарушил указ о закрытом воздушном пространстве над Луганской Народной Республикой.
Зазначу, що прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом збитого терористами військово-транспортного літака у Луганську і розслідує його як теракт. Тим часом у Мінрегіонбуді вже пообіцяли дати квартири сім'ям загиблих військовослужбовців.
Це була Інга Кирик з подробицями трагедії на Луганщині. Серед сорока дев'яти військових, які були на борту збитого літака і загинули цієї ночі в Луганську, тридцять два з Дніпропетровщини, по десять вояків з самого Дніпропетровська та сіл області, шість із Кривого Рогу, по два з Павлограда, Дніпродзержинська та Нікополя. Дев'ять членів екіпажу, усі з Запорізької області, двоє з Донецька і по одному з Херсона, Одеси, Харкова, Луганська, Кіровограда та Львова. Керівництво антитерористичного центру Ес Бе У не убезпечило літак, заявив президент України. Про це повідомляє його прес-служба. Петро Порошенко додав, що від голови служби Наливайченка чекає детального аналізу причин, які призвели до катастрофи, а також кадрових пропозицій щодо відповідальності керівництва антитерористичного центру. Сім'ям загиблих президент розпорядився вже до вівторка надати по шістсот десять тисяч гривень компенсації. Чому літак такого класу направлено в Луганський аеропорт, треба запитати начальника Генштабу та міністра оборони, каже військовий експерт Ігор Козій. Вважає, Іл сімдесят шість треба було скерувати в Харків, Ізюм чи навіть на польовий аеродром.
То, що відбувся злив інформації, сто відсотків. Єдине, треба зрозуміти, чи він відбувся на етапі е, Генерального штабу, етап планування, от, або він відбувся на етапі в аеропорту безпосередньо Луганська. Така собі преступна халатність з одного боку, відсутність вертикалі військової контррозвідки, яка б могла відслідковувати, де відбувся злив інформації, і неправильна робота безпосередньо навколо аеропорта і е, територіальної контррозвідки, безпосередньо зачистки навколо аеропорта, охорона його і так далі. Оце призвело до таких наслідків.
Президент Петро Порошенко оголосив п'ятнадцяте червня днем жалоби по військових, які загинули під час АТО на сході України. Пікет під російським посольством. Там зібралося більш як двісті людей. Вони принесли шини, плакати та коктейлі Молотова. Поскладали все це біля воріт. Акцію провели на знак протесту проти того, що в Україну в'їхали російські танки і що вночі збито літак Іл сімдесят шість. Потім пікетники закидали посольство яйцями й облили зеленкою. Дісталося й дипломатичним машинам, припаркованим поряд. Автомобілі перевернули й обмалювали, а ще побили в них вікна.
Так виглядає посольство Росії по обіді. Перевернуті машини, шини та фасад будівлі увесь в зеленці.
Україна в стані війни з Росією. От. І, в принципі, час припиняти дипломатичні стосунки і вирішувати все геть по-новому.
Ну, насправді я просто вважаю, що е, взагалі про будь-які стосунки дипломатичні, людські зараз, е, ну, дипломатичні так точно треба розірвати, і з людськими теж не все в порядку.
Ви з охорони посольства чи ні? Вас що, не, ви не вмієте розмовляти?
Згодом представники С Б У спробували відтіснити мітингувальників. Начальник управління Юрій Артюхов намагався домовитися з учасниками акції. Переговори результатів не дали, мітинг під посольством Росії триває. Офіційної реакції міністерства поки що немає. У Маріуполі обстріляли українських прикордонників. Колона автомобілів рухалася до прикордонного загону, повідомив нас прес-секретар прикордонної служби України Олег Слободян. Машини везли харчі для прикордонників. Біля селища Аджахи українські військові потрапили в засідку. На підтримку прибули бійці батальйону «Азов». Разом атаку терористів вдалося відбити. Нагадаю, вчора сили АТО звільнили місто від бойовиків. На адмінбудівлях майорять державні прапори України.
Колона несподівано була обстріляна із засідки невідомими особами. Використовувалися автомати, використовувався гранатомет. Прикордонники прийняли бій. В ході протистояння п'ятеро прикордонників загинуло, сім отримали поранення.
Докази введення в Україну військової техніки, яка є в арсеналі Росії, оприлюднили в НАТО. На цих фото з супутника танки без упізнавальних знаків. Українська сторона вважає ці машини російськими. В Альянсі заявили, тактика нагадує ту, яку Москва застосувала, анексуючи Крим. Російські офіційні особи не раз припускали ману і забезпечували свою роль у конфліктах в Криму та на сході України, сказано в повідомленні НАТО. В організації висловлюють сподівання, що оприлюднені дані змусять Росію публічно визнати відповідальність за ескалацію конфлікту в Україні. Те, що Росія відправила танки і важке озброєння в Україну, підтвердили й у Держдепартаменті США. Заступник офіційного представника відомства Марі Гарф заявила, що це неприпустимо.
Uh, question, I think what we see is a And the bottom line is no, we are not talking to Iranians.
За даними Держдепу, кордон у районі Сніжного перетнули кілька реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один та конвой з трьох танків Т шістдесят чотири.
Discuss a range of options, including military ones. Uh,
На озброєнні українських сил таких немає.
Накопичено також установки залпового вогню на південному заході Росії, сказала ГАРФ, і окреслила ймовірність додаткових санкцій проти Кремля. Москва звинувачення в окупації, порушенні територіальної цілісності та сприянні тероризму відкидає. Про це представник російського президента Олександр Змієвський сказав під час виступу на Генасамблеї О О Н. За його словами, саме українська сторона порушила в ніч проти тринадцятого червня держкордон Росії. Водночас російська інформаційна агенція РІА Новості процитувала донецьких сепаратистів, які підтвердили, що отримали танки. Станом на суботу українські військові та прикордонники перекрили двісті сорок вісім кілометрів українсько-російського кордону. Про це повідомив президент Петро Порошенко. А виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль доповів, за останню добу в зоні АТО знищено понад двісті п'ятдесят бойовиків, значна частина з них – громадяни Росії. Ситуацію на сході України телефоном обговорили міністр закордонних справ Росії та державний секретар США. Сергій Лавров закликав Джона Керрі використати свій вплив на українську владу, щоб та розпочала переговори зі сходом України. За словами представника Білокам'яної, це потрібно, щоб підштовхнути Київ до більш реалістичної оцінки ситуації і припинити вогонь. Лавров висловив сподівання на допомогу американських посадовців у питанні газових переговорів. У Києві готові до тристоронніх газових переговорів. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості повідомляють, що зустріч розпочнеться в найближчі хвилини. Участь у ній візьмуть представники Є С, Нафтогазу України та Газпрому. Про це нас повідомила Олена Міщенко, прес-секретар міністерства.
Очікуємо на прибуття делегації з Росії. Це буде голова «Газпрому» Олексій Міллер. Зі сторони Єврокомісії це буде єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Оттінгер, а також очікується на присутність голови представництва Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Українську сторону очолює міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан, а також голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Планується, що переговори будуть на рівні двох компаній, двох господарюючих суб'єктів. Скільки вони триватимуть, поки невідомо, це залежить від результату. Українська сторона, варто наголосити, ініціювала ці переговори. Єврокомісія підтримала їх проведення і було разом вирішено, що час і місце проведення буде саме в Києві сьогодні ввечері. Позиція української сторони залишається незмінною. В принципі, ми готові прийняти пропозицію Єврокомісії стосовно встановлення проміжної ціної, ціни на газ на період врегулювання ситуації, вирішення конфліктного питання газового. Ця ціна може коливатися від двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів за тисячу кубометрів газу до трьохсот вісімдесяти п'яти. Варто нагадати, що на попередніх переговорах російська сторона відхилила цю позицію Єврокомісії. Як буде надалі, ми очікуємо позитивного результату і сподіваємося, що вдасться досягти домовленостей шляхом переговорів. Якщо ні, то доведеться звертатися до Стокгольмського арбітражу.
Біля адміністрації президента сьогодні вночі виявили предмет, схожий на вибухівку. Це підтвердили в управлінні держохорони. За словами очільника прес-служби відомства Ігоря Забилика, під час обходу території черговий патруль знайшов невідомий предмет біля в'їзду, куди прибуває президентський кортеж. Ігор Забилик сказав, що наявність записки «Якщо не припиниш війну, війна прийде до тебе» поки що не коментують. Не дають відповіді і щодо вибухівки. Підтверджують тільки, що справді знайшли невідомий предмет. І це ще не все, що варте вашої уваги. У другій частині випуску дивіться. У вишиванках під стінами російського посольства у столиці кримці відзначили День Севастополя. День донора в Україні. Дедалі більше українців діляться власною кров'ю. Столичними вулицями з двоколісним другом у Києві відкрили велоферму. Кримці сьогодні святкують День Севастополя. Ті, які через окупацію покинули півострів, зібралися біля російського посольства в Києві. Жителі Криму вбрані у вишиванки символічно позбулися російського триколора. Кажуть, щоб показати, Крим – це Україна.
Вони з Криму і в подарованих вишиванках. Ці сорочки переселенцям подарували кияни. У них активісти під стінами російського посольства заявляють про свою незалежність від Росії.
Освободить непосредственно ту часть Крыма, которая является его домом, которая является его малой родиной.
Кримці символічно зривають російський триколор із Криму. На звільненому від триколора півострові активісти позначають кримські міста. П'ятирічний Миколка пише своє ім'я, щоправда, англійською.
Я же там живу.
А какой это город, зайка? Где бабушка наша живет?
Бабушка м, там.
Как называется этот город?
Крым.
Крым, город Саки.
Саки.
Його брат, трирічний Гоша, писати не вміє, але теж згадує Крим.
В Крыму лягушки ест. Да. И ба... дедушка живет в Крыму, бабушка живет в Крыму.
Олена – єдина активістка на акції з власноруч намальованим плакатом. Каже, Крим – це її батьківщина, яку в неї забрали.
Всю ночь думала о том, как символично, тезисно изобразить все мои мысли. И пришла к мысли, что главный месседж «Крым – це Украина», сама карта Крыма в двух основных цветах. Ну и то, что происходит сейчас. Мысли, которые можно изобразить, в моем понимании, черной рамочкой.
оккупацию Крыма.
Олена, як і всі переселенці, сподівається, що вже скоро Крим стане синьо-жовтим, як у них на карті.
Сегодня, четырнадцатого июня, день рождения лично моего любимого и родного города Севастополя. Недавно Симферополь, столица Крыма, праздновал свой день города. Поэтому, так как мы не можем там находиться, мы по-своему отмечаем этот праздник, но уже в духе патриотизма.
Наступного разу київські кримці зберуться двадцять другого червня, у День скорботи. Традиційно вони зустрічалися цього дня в Севастополі. Переселенці планують запустити по Дніпру паперові кораблики зі своїми побажаннями, сподіваючись, що вони допливуть до Криму. Аліна Орищин, Андрій Радченко, Перший національний.
Підтримати онкохворих дітей вирішили в Дніпропетровську. Напередодні Всесвітнього дня донора кров здали понад сто добровольців. Хто взяв участь у акції, як правильно здавати кров і чи не шкодить донорство здоров'ю, дізнавалися наші кореспонденти.
Андрій Криштопа вже втретє бере участь у таких акціях. Хлопець знає, що перед процедурою не можна їсти і вживати алкоголь, а ще неодмінно треба пройти медогляд.
Терапевта прошли, давление померили, м, чем болели в детстве там. Ну, ничем не болел, давление нормально, можно сдавать.
Разом із Андрієм на Дніпропетровській обласній станції переливання крові є й інші студенти. Усі готові поділитися своєю кров'ю з онкохворими дітьми. Переливання їм іноді роблять по кілька разів на тиждень.
Для наших деток это жизненно необходимо, потому что химия очень сильная, тяжелая. На фоне этого падают все показатели, гемоглобин и тромбоциты. Поэтому мы всем донорам очень благодарны.
Перед процедурою чай та солодощі, на забір та відпочинок близько години. Повторно можна здавати кров лише за два місяці. Організатори акції кажуть, до них приходять добровольці. Ті, хто хоч раз віддав іншому свою краплину надії, так тут називають донорську кров, повертається знов.
Ми кличемо абсолютно всіх, от, але здебільшого наша цільова, основна цільова аудиторія – це, звісно, молодь. Тобто ми тісно співпрацюємо з нашими вищими закладами навчальними. У нас дуже різний вік наших донорів, тобто і від, починаючи від вісімнадцяти, дозволених законом, і закінчуючи там вже максимально, тобто вже люди в такому бальзаковському, бальзаковському віці.
Здавати кров корисно, кажуть лікарі. Ті, хто це робить регулярно, менше хворіють на серцево-судинні недуги і навіть з вигляду молодші.
В результаті кроводачі проходить зміна еритроцитів, тобто відновлення еритроцитів, і покращується обмін речовин. Тобто можна сказати, що це омоложення організму йде.
Втрачені до півлітра крові організм відновить за тридцять шість годин. За рік таких процедур можна зробити всього п'ять. Почесні донори здають кров безкоштовно щонайменше сорок разів. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Списки потенційних донорів складали сьогодні в столиці. Під аркою дружби за п'ять хвилин можна було визначити свою групу крові і внести власні дані до реєстру донорів. Організатори акції кажуть, охочих здавати кров стає все більше.
За дві години база виросла на п'ятсот людей. Я думаю, що за останніх півроку в українців повністю перевернулася свідомість, ніби переродилася, я б сказала, українська нація. Дуже, дуже прикро, що при таких подіях люди хочуть допомагати, а не просто це є якась громадська свідомість. Але, на щастя, навіть при таких подіях відгукується величезна кількість людей, за що їм величезне дякую.
У військових шпиталях на лікуванні нині перебувають сто сімдесят сім поранених під час АТО. Медики не втратили жодного, каже представник Міноборони Віталій Андронатій. Найскладніші пацієнти у столичному госпіталі Ем Ве Ес. Як підтримують поранених, розкаже Олеся Варламова.
За глядачів – діти й дружини поранених. Концерти в шпиталі тепер проводять часто, так підтримують бійців. Сюди прийшли ті, хто може ходити або їздити на візку. Руслана поранили в Слов'янську біля телевежі наприкінці травня. Врятував товаришів, а сам отримав осколок біля серця. Тепер чекає на операцію.
Я двоїх відтолкнув в окоп, а сам не встиг. Ніякої страховки, нічого такого немає. І то, що ну, вони собі там рішають, там, то, що їм треба.
Ще кілька днів тому був на передовій, тепер не ходить. Колону, яка рухалася з Ізюма до Слов'янська, обстріляли терористи.
Цей стрес, ця, ця травма, вона, можливо, себе не зразу проявить, а через деякий час. Через деякий час, коли людина вже просто усвідомить, що з нею сталося.
А в цій палаті ті, кому прописаний постільний режим, дехто з поранених щойно з операційної.
Дві операції було сквозне поранення. От. Цей апарат потрібно три місяці носити.
Бійці кажуть, поранень уникнути не вдалося б, а от знеболювати треба краще. У меддепартаменті Міноборони відповідають, над цим уже працюють.
Ми зараз вносимо зміни в закон про обіг наркотичних засобів для того, щоб нам дозволили без ліцензії для військовослужбовців утримати наркотичні засоби, які більш ефективні.
У шпиталі шістдесят поранених, шестеро з них у реанімації. Доставляють їх вертольотами з Харкова. Там бійцям надають першу допомогу. На передовій рятують військові медики. Жодного пацієнта в госпіталі не втратили. Олеся Варламова, Андрій Радченко, Перший національний.
Державний музей авіації презентує нові експонати наземної спецтехніки. Колекцію поповнив аеропорт Київ-Жуляни. Щоправда, майже півсотні машин надав усього на кілька днів з нагоди свого дев'яносторіччя. А от один раритет у музеї припаркувався назавжди.
Міжнародний аеропорт Київ-Жуляни святкує дев'яносторіччя. З цієї нагоди він передав Державному музею авіації новий експонат.
Вы видите, за мной стоит э, чудо техники, автомобиль «Ураган», пожарный автомобиль, который верой и правдой отработал на этом предприятии сорок лет. Сегодня я хочу вручить Музею ключи от этого автомобиля.
У музеї цей подарунок сприймають як символічний. З нього тут починають збирати нову колекцію.
У нас есть в аналах, в запасниках, в ангарах техника, которая будет в перспективе находиться в экспозиции, в экспозиции, но сейчас она просто находится на доработке. И вот этот символический подарок аэропорта Жулян будет началом новой экспозиции.
За сприяння аеропорту Київ у музеї проходить виставка спеціальної автотехніки. Ці машини, літаки миють, ремонтують та готують до польотів. На три дні летовище поділилося з музеєм півсотнею експонатів. Найстарішому майже шістдесят років. Це аеродромно-перонний пасажирський автобус. Зараз в аеропорту Київ-Жуляни він виконує функцію резервного і інколи підвозить пасажирів до трапу літака. А вже зовсім скоро він займе місце в Державному музеї авіації. Виставка зібрала чимало відвідувачів. Геннадій із сином у музеї не вперше. Та щоб подивитися на старовинні машини, знову завітав сюди.
Интересно, конечно, молодцы, что находят спонсоров, находят деньги, да, для того, чтобы поддерживать такой большой музей. Мне, ну, мне нравится.
Подивитися на оновлену експозицію можна до неділі. З понеділка машини повернуться до роботи в аеропорту. Аліна Кац, Олександр Страдійчук, Перший національний.
Хрещатиком на безплатному велосипеді у центрі столиці відкрилася велоферма. Усі охочі можуть покататися на двоколісному транспорті, а також принести туди старі велосипеди. Як українці сприйняли таку ініціативу, знає Олена Самсонова.
Будь ласка, хочу нагадати про правила руху на Майдані. Їдемо по правій стороні тут, вертаємось по іншій.
Студентка Надія приїхала до Києва на один день. Каже, дізналася про велоферму з інтернету. Вирішила зробити сюрприз для друга і привела його на Майдан.
Взагалі це чудова ідея, тож багато людей прагнуть покататися на велосипедах, особливо які проживають у Києві і не мають можливості мати велосипеда у себе в квартирі.
Співорганізатор проекту Ростислав каже, мета велоферми – посадити українців на велосипеди, навернути до здорового способу життя.
Доволі популярна наша велоферма. Люди приходять, питаються, цікавляться, якісь свої пропозиції, ідеї вносять.
Окрім безкоштовного прокату, тут можна зібрати собі велосипед із вживаних деталей. А якщо він у вас вже є, провести технічний огляд і профілактику. Працівниця велоферми Ірина розповідає, що їй у роботі допомагають жителі Майдану.
Виявилося, що а, насправді хлопці дуже багато знають про це, в них дуже багато досвіду з ремонтування велосипедів. І навіть були такі випадки, що ми ремонтували не тільки велосипеди, але й моторолери, скутери та інше.
Людмила приїхала до Києва зі Львова. Каже, в рідному місті велосипеди дуже популярні.
Приємно дуже спостерігати, коли більш, коли йдеш, їдеш на роботу маршруткою, і маршрутку так от оминають чотири-п'ять велосипедистів, гарно одіті, в бізнес-костюмах, які їдуть на роботу. Це дуже приємно.
Проте люди на Майдані сприймають велоферму по-різному.
В то время, когда, скажем, там э, на востоке нашей страны люди гибнут, э, делать какие-то здесь увеселительные, развеселительные мероприятия – это не время.
Это очень интересно. Тем более это как там, на шару.
Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.
На Черкащині тракторами не лише обробляють поля, хлібороби ковшем відкорковують навіть пляшки з пивом. Свою майстерність механізатори з усієї області показали на фестивалі «Тракторфест». Шоу відбувається втретє. Водії тракторів та навантажувачів змушували своїх залізних коней виконувати піруети, демонстрували вправність у слаломі та швидкісних перегонах. Цього разу гостям запропонували прийти у вишиванках, а дехто навіть приїхав на бронетранспортері з українською символікою. Закінчився «Тракторфест» змаганням Б Т Р з трактором. Перевага на боці мирної техніки.
Свято сонця, добра і позитивного настрою на цілий рік. Тому що люди, які отак вміють відпочивати, так і працюють.
Зараз стало відомо про звернення президента з приводу сьогоднішніх подій на Луганщині. Слідкуйте за ефіром, а я поки прощаюся. На все добре.